Привіт, краби та креветки, і восьминоги теж. Цим кораблем керує капітан на містку, а в етері Маніфест Академія. В контексті переписок в чаті Маніфесту випадковим чином дізнався, що дехто, божик, не шарить за нейромережі. Тому цей випуск присвячую йому. Ну і тобі, звісно, мій улюблений глядач. Всього за пару хвилин ти вже зможеш мутити неймовірні арти для своїх постів у соцмережах або створювати фоточки для сайту знайомств, де буде видно, що ти володар мінігану, вмієш літати на драконах та взагалі успішний малий. Але май на увазі, що нейромережі аналізують твій інтерес та запит і враховують твій вибір для того, щоб надалі виконувати завдання ще якісніше. Отож, Midjourney – нейромережа, що створює зображення з урахуванням опису, і наразі має вигляд Discord-бота. Коротше до справ, заходимо на сайт нейромережі, там в описі є лінка, і тицяємо Join the Beta. Далі вирушаємо на будь-який канал для роботи. Як правило, вони мають назву Newbies. Там можна тицнути на решітку і створити свою кімнату. Є деякий інструментарій, який допоможе вплинути на результат, який ти отримаєш. Звісно, для опису краще використовувати англійську мову, її найкраще розуміє нейромережа. Я, наприклад, користуюсь Google-перекладачем, і все чудово працює. Отож, описуємо сюжет і сцену. Можемо також вказати стиль, в якому хочемо побачити кінцеву роботу. Май на увазі, безкоштовно нейромережа пропонує лише 25 спроб, а далі доведеться підписатися. Ціна стартує від 8 баксів за місяць. Як капітан піратського судна знаю один варіант, але то в секретному чаті маніфесту. Отож до роботи. Закидаю для початку фото Віталіка. Це теж буде ураховано нейромережею, але посилання має вести на загальнодоступне зображення. Що ж далі? Застосовуємо наступну команду. Описую картинку і жмякаю Enter. Трошки чекаю і бачу 4 згенерованих зображення. Далі я можу обрати один з варіантів і збільшити його через U1, 2, 3 або 4 відповідно до картинки. Або спробувати вдосконалити результат, обравши варіант для одного з зображень. Якщо бачиш, що варіанти тебе не задовольняють, тицяй рефреш або через команду зміни опис задачі. Якщо вдалося згенерувати гідноту, тицяй відкрити у браузері і зберігай цю красу. Віталіку, не дякую. З вами був Капітан на містку. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Маніфест, всіх лоскочу бородою і обожнюю.